Небо тримай, небо тримай, в мужніх руках твоїх.
До Сум приїхав волонтер дядя Гриша. сімдесятисемирічний херсонець їздить країною і збирає гроші на потреби української армії. У кожному місті він проводить тиждень. Усього ж волонтерській діяльності Григорія Янченка десять років.
На зараз я забезпечую дві військові бригади. О, тому я просто фізично не можу щось, щось забезпечити більше. Дякую вам. Слава Україні! Я дуже задоволений з того, що ну, завдяки ж знову ж таки телебаченню, місцевим радіо, медіа, все це, як кажуть, розповсюджують інформацію про те, що я не якийсь там жебрак або бомж, а я волонтер. З чотирнадцятого року займаюся цим і допомагаю нашим військовим.
Чоловік розповідає, народився на Чернігівщині. Після служби в Збройних силах переїхав до Херсона. Там живе понад п'ятдесят років. Не припиняв волонтерити чоловік і під час тимчасової окупації міста.
В такій амуніції я їздив по міст-, по місту Херсону, по вулицям і збирав кошти для наших військових. Бували випадки, коли орки самі кидали мені гроші. От, і, як кажуть, але вони не знали, як я не знали, для якої цілі ці гроші були, збиралися.
Коли зіштовхнувся з прямими погрозами, ділиться чоловік, його евакуювали на Запоріжжя. Поживши там, дядя Гриша, як його називають знайомі, прийняв рішення почати їздити Україною.
Моя допомога, як кажуть, краплина в морі, але, ви розумієте, з цих краплин складаються струмки, з цих струмків складаються річки, потім моря. Я не міг допомагати нашим військовим іншим способом, і я вирішив допомагати от таким способом.
Головною підтримкою в волонтерстві і в житті, говорить пан Григорій, була його дружина. Однак чотири роки тому він став вдівцем.
Це наша гордість, гордість України. Я не знаю, герой. Оце всі українці, рівняйтесь на таких людей. Все, слава Україні!
У мене з ними спільні знайомі морські піхотинці, вони його знають, і скільки фотографій. У мене я редактор книги Віктора Залевського. Мені все одно, перекладачка його віршів робила книгу, і там вже фотографії його є, я так узнала по фотографії.
В інтернеті, по телебаченню, кругом. Кругом його показують. Золота людина. Дай Бог йому здоров'я. Я п'ять місяців назад сина поховав. Так, так що хай робить.
Він робить свою справу.
Суми стали останнім містом, яке відвідав Григорій Янченко. Працюватиме тут тиждень, потім повезе допомогу на схід військовим. Чоловік говорить, його часто запитують, чим займеться після перемоги.
Який відпочинок? Ви ж розумієте, після війни з'явиться дуже багато інвалідів, родин загиблих і так далі, дітей тих, тих військових, які загинули. І їм потрібна буде допомога. Тому в мене на найближчі п'ятдесят років, сімдесят років в мене роботи не зменшиться.
Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.